Вихованки Мелітопольської колонії нагодували гостей з області пирогами з яблуками та варениками. Закритий заклад з робочим візитом 25 грудня відвідали заступник голови обласної державної адміністрації Андрій Гамов, голова постійної комісії обласної ради з питань соціальної політики та праці Геннадій Шанін і начальник управління Державної пенітенціарної служби України в Запорізькій області Олександр Крикушенко. Бути присутнім на заході повинен був губернатор області Олександр Пеклушенко. Алозі зв'язку із терміновим відрядженням до Києва не зміг відвідати заклад. Зустрічали гостей цього дня вихованки колонії хлібом сіллю. У рамках візиту представники обласної влади відвідали виробництво закладу. Потім побували у їдальні. Тут делегація була приємно вражена смаком пирогів і вареників. Які приготували самі вихованки колонії у кабінеті психоемоціонального розвантаження, переконалися, що дівчата прагнуть стати кращими та завдяки психологам не вважають себе поганими, а це дуже допоможе їм у адаптації після звільнення. Також делегація високо оцінила нещодавно зроблений ремонт на третьому поверсі спального приміщення. У каплиці, яка була освячена архієпископом Запорізьким і Мелітопольським лукою, в березні цього року представники делегації. Поспілкувалися з духовним наставником дівчат отцем Геннадієм та поставили свічки за здоров'я вихованок колонії. То, що зроблено, ви бачите, і храм построєний, повністю відділення, отримонтіване відделення, площади. Ми плануємо на наступний рік зробити повністю все відділення, территорії учреждення, замінити всі окна дерев'яні на дерев'янці, Ну, Больші задачі, з которыми я думаю, колектив справиться. Голова справи. Ної комісії обласної ради з питань соціальної політики та праці Геннадій Шанін досить часто навідується до закладу та постійно допомагає у поліпшенні побутових умов, в яких живуть вихованки колонії. І звісно, сьогодні напередодні новорічних свят він прийшов не з порожніми руками. Ми взрослі, наші зробити так, щоб ці дівчатки, які тут знаходяться, отримали тут психологічну адаптацію, отримали спеціальність, вернулись в общество. Ми їх прийняли нормально. А діти наші, які знаходяться в ні стін та очіння сюда не попадали. Вот это головна задача сьогодні власні на сьогоднішній день. В Мелітопольській виховній колонії відбувають покарання 75 засуджених майже 70% потрапили сюди за крадіжки. 42 дівчини продовжують загальноосвітнє навчання у 28-й школі, що діє при виховній колонії, і сім вихованок навчаються у вищому навчальному закладі, педагогічному університеті. Кожна з цих дівчат достатньо для свого віку у цьому житті накоїла та пережила. У кожного повинен бути у житті другий шанс. А за словами заступника голови облдержадміністрації Андрія Гамова, він побачив в очах вихованок біль, очищення, надію. І величезне каяття за колись скоєне очищення та то шту, то та учреждення как раз і должно Заставить человека думати о том, що у тебя є будущее, и вибирай дорогу, по ты ти далі двигаться. І самое главное, то що я вот в глазах у дітей відео это надежда, що все таки улыбаются, они, они діти що і м -м, дуже здорово буде, якщо ніхто з них сюди не вірнеться. Завершився візит представників обласної ради святковим концертом Країна любові, який вихованкам колонії подарували студенти Мелітопольського училища культури.